Перемагає Бущак Олена!
Пані Олено, сертифікат на 100 тисяч гривень ваш. Отримуйте його.
Коли ти працюєш з дітками, які мають порушення, то завжди треба щось більше, ніж звичайне. Бо ти знаєш, що це дітки, які можуть тебе зле чути, не мають можливості тебе добре бачити, не можуть тебе порухати, не можуть так рухатися, як інші. І тоді треба докласти більше зусилля, більше якогось чару, більше якоїсь магії. То тепленьке. Ану спробуй, чи тобі вдається. Яке повітрячко? Є різниця? Так. Пам-парарарам. Пальці! Голосно. Вперед! Лікті назад. Коліна зігнули. Ніжки в сторони, а хвостики догори.
Ми займалися пані Оленою в старшій групі садка 153. Проблеми дитини були з самого раннього віку, тому що він дуже пізно почав говорити, але Олена Олександрівна справилася, ми вже в школу пішли, ми деколи з Андрієм проходимо біля садка, і він каже: «Мама, давай зайдемо до тої тьоті, що мене вчила розмовляти. Хай подивиться, як я вже розмовляю».
Це круто, коли ти починаєш працювати з дитиною, яка має 3 роки і, наприклад, дуже мало говорить, а потім їй 5, і вона виступає на святі в садку і розповідає вірші. Ну, звичайно, що ти бачиш, які це колосальні радості, коли ти міг до того докластися.
Віктор Батяла. Олена Пушка.
Мій чоловік теж педагог, і він теж виграв цього року премію як вчитель початкових класів. Власне, наші дівчата кажуть: ой, батьки, дивіться, є оголошена премія, подайтеся разом, ото буде класно, якщо ви разом виграєте. І так ми якось з чоловіком заповнили ту заявку так за 5 хвилин до кінця терміну. <laughs> Та й чекали. Коли я почула своє ім'я, мені було приємно, що мою номінацію оголошувала дівчинка. Направду була така радість всередині, неочікувано. Яка сьогодні погода, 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 яка сьогодні погода, Максимко скаже. Добре просто бути собою. Якщо ти маєш добрий контакт з дітьми і маєш знання, то це є твій успіх. Професіоналізм на добро. Так, це таке моє гасло.